Ну, опять-таки, якби Всесвіт мене любить, і він мені в той момент там в аграрному підприємстві, де я рік на стільці просидів, на філії звільняють інженера. І є вакантне місце, на яке я переходжу інженером на філію Лемішівка, село таке є. Приходжу, і там у мене теж в подчиненні десь до 30 людей. Мужики, які любителі бухнуть. Ну, коротше, це вся історія, колгосп, що ви хочете. От, і тут я такий правильний, приходжу, хочу щось змінити на краще. Ну, в общем, понятне діло, що за один рік я там попрацював, багато не вдалося зробити, але, ну, не знаю, я з людей ніколи не знущаюся, я за справедливість і за повагу. Тобто, яка б людина не була, я завжди до неї з повагою. Опять-таки, це був період у мене, виходить, з 17-го, так, 15, 16, коли 16, з 17 по 18, у 18 році ми переїжджаємо з Яготина у Черкаси. Аліну переводять в Черкаси, і я переводжуся з нею в Черкаси в, як це, Урожай, ТОВ «Урожай». В Черкасах було таке аграрне підприємство, теж мене там взяли на должность. Ну, я так склало, що робив все, що завгодно, але я ніхера не розумів, що я роблю, які в мене завдання. Ну, в общем, рік просто був такий тяжкий, неопределенність. Чесно скажу, неопределенність, ну, за рік мене втомила, і я просто сам звільнився, тому що я не розумів, в мене не було конкретних завдань, конкретної прив'язки, щось таке робив, аби тільки робити. Ну, напевно, так судьба розпорядилася, що просто мене підвели до того, щоб я звільнився і почав щось робити самостійно, щось своє. Ну, все було не так радужно на перший погляд, тому що я пішов працювати в таксі. Мій друг, кум, однокласник, він каже: "Вова, ти любиш їздити, спробуй себе в таксі". Ну окей. На той момент в мене автомобіля не було. Я беру у батька машину, ставлю туди газ і починаю в Черкасах таксувати. В той момент якраз прийшла служба «Он Таксі» в Черкаси, це харківська служба, і через якийсь час, там, можливо, півроку, я дізнаюсь, що вони мають можливість, ну, можна в них купити франшизу. От, і, звичайно, я цю франшизу купив. Ну, цей шлях я вже розкажу в наступному відео, де буде перехід від найманого працівника до бізнесмена.